Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про законотворчу роботу говоримо із народним депутатом України, представником фракції «Блоку Петра Порошенка», членом Комітету Верховної Ради з питань правової політики і правосуддя Геннадієм Ткачуком. Пане Геннадію, вітаю вас у нашій студії. А, буквально зовсім недавно, в четвер, сьогодні депутати ухвалили закон, що стосується особливостей здійснення права власності у багатоквартирному будинку.
Вітаю.
Що це, власне, тепер означає для власників будинків?
Це дуже серйозний законопроект, над яким працювали всі фракції, всі, було більше ста двадцяти семи поправок, і це означає, що нарешті сьогодні зруйнована радянська монополія ЖЕКів. Тобто люди, власники будинків, мають право обирати тих, хто буде обслуговувати їх будинок, прибудинкову територію. Вони, це буде конкурентне середовище, і люди самі можуть обрати ту фірму чи яких представників, хто буде займатися обслуговуванням їхньої території, і, безумовно, вони будуть домовлятися за винагороду. Тобто руйнується повністю монополія ЖЕКів. ЖЕКи, ну, йдуть в минуле.
Ви знаєте, от з року в рік постійно ми сплачуємо о, певні внески за утримання цієї прибудинкової території, і, по суті, от не завжди, скажімо так, ті гроші, які відраховують українці, потім використовуються на утримання цих територій.
Так. Ну, на сьо-, ну, я наголошую, на, на сьогоднішній день фактично не робляться ні капітальні ремонти, держава не може собі цього дозволити, да, бо в бюджеті немає грошей, в міських громадах теж немає, а люди, безумовно, теж не можуть зробити. От на сьогоднішній день ми говоримо, що є співвласники багатоквартирних будинків, вони самі обирають, з ким їм працювати краще. Якщо, у разі, якщо вони не створили об'єднання співвласників і якщо не обрали, міська влада може на конкурсних засадах на не більше терміном одного року обрати їм на конкурсних засадах, обрати ту фірму чи ту структуру, яка буде обслуговувати. Люди можуть відмовитись від неї. Тому ми говоримо про те, що це має бути альтернатива, і якщо будь-яка структура не справляється зі своїми функціональними зобов'язаннями, люди платять кошти, а не отримують послуг, вони мають право від цього відмовитись.
Стосовно конкурсних засад, загалом відкритих публічних конкурсів, що стосується обрання керівників тих чи інших установ, от, наприклад, нещодавно ми обирали керівника Державної фіскальної служби за відкритими конкурсами. Наскільки сьогодні ці конкурси, скажімо так, виправдовують себе, наскільки вони відбуваються публічними і відкритими, на вашу думку?
Ну, саме головне, що започаткована процедура від публічного відбору і серйозних претендентів. І я наголошую, що ці конкурси відбуваються прозоро, в тому, в тому випадку, коли є преса, всі дивляться, люди мають право і громадськість задавати питання і обирати. І я думаю, це кращий варіант, аніж колись призначали наказом будь-якого чиновника того чи іншого директора, чи того керівника тої чи іншої структури. Я думаю, це серйозний крок вперед.
Верховна Рада, зрештою, має визначитися із своїми представниками, які мають працювати у Вищій раді юстиції. Це має вже відбутися цього тижня.
Так, цього тижня відбудеться, і Верховна Рада, я думаю, проголосує за тих кандидатів, які мають представляти, бути обраними від Верховної Ради.
От що потрібно для того, щоб все ж таки ця Вища рада юстиції запрацювала і який термін?
Потрібно, щоб була обрана Вища рада юстиції, а вона вже, ну, майже більше року не працює. По-друге, потрібно, щоб всі прокуратура надала своїх представників, громадські об'єднання надали, президент надав, тепер Верховна Рада надасть, і далі таким чином вона, вони приймуть присягу і запрацюють. Я наголошую, це дуже серйозний орган стосовно обранню в майбутньому і е, дисциплінарному впровадженні стосовно суддів. А це дуже серйозна, ну, має бути реформа.
Ну і, до речі, кажуть експерти, що е, дуже великі функції покладаються на цю Вищу раду юстиції, оскільки на сьогодні е, може бути подання, е, власне, е, зняття суддівського імунітету двадцяти дев'яти суддів, але оскільки ще не запрацювала ця рада, Вища рада юстиції, е, поки ця процедура не запущена. А от що стосується, власне, позбавлення імунітету ваших колег, двох депутатів Клюєва та Мельничука, на яких уже є відповідне подання Генпрокуратури у Верховній Раді.
Наскільки мені відомо, це подання є. Я в найближчим часом регламентний комітет розгляне це подання, він винесе свій висновок і буде рекомендувати Раді прийняти певне рішення. Я вважаю, що депутати мають зважити на те, які звинувачення є, стосовно які прокуратура в чому звинувачує цих колег-депутатів, і кожен депутат буде голосувати згідно з, по своїй совісті. Я думаю, що все ж таки, оскільки всі рівні перед законом, ми дамо можливість і пану Клюєву, і пану Мельничуку захищати себе, і хай вони доводять, винні вони чи не винні, як і всі звичайні громадяни.
Які загалом ваші прогнози стосовно цього голосування? Адже от буквально у середу вашого колегу буквально там з п'ятої спроби депутата Мірошника позбавили депутатського мандату, і то за власним бажанням. Наскільки це було складно зробити?
Ну, це не складно було, складно було зробити, тому що не було самого депутата. Він написав заяву, він не з'явився. А більшість наших колег хотіли заслухати його, тому що були підозри, що його змусили написати цю заяву. І от лише тільки після того, як, ну, отримали підтвердження, що він власноруч написав цю заяву і він е, дійсно хоче скласти з себе повноваження, бо він був, проголосовано зняття його з депутатів.
Пане Геннадію, от, власне, політологи говорять сьогодні про те, що голосування за зняття депутатської недоторканності двох депутатів Клюєва та Мельничука стане тестом міцності коаліції, парламентської коаліції. А на вашу думку, от я вже спілкувалася із депутатами із коаліції, не всі збираються, неоднозначна позиція, не всі збираються підтримати, власне, зняття депутатського імунітету.
Я на-, я наголошую, що ми не можемо огульно приймати будь-яке рішення.
Що ви думаєте з цього приводу? Угу.
Депутати – це представники народу, і нам потрібно вивчити всі питання. Я наголошую, якщо буде доведено, що вони звинувачення дуже серйозні і вони обґрунтовано підтверджені, тоді ми маємо проголосувати. Якщо ні, то рада, зал буде визначатися. Іншого шляху немає. Тому стосовно міцності коаліції, я б взагалі це не чіпав би коаліція. Коаліція – це живий орган. І якщо в, всього, по сьогоднішньому закону дуже важливому стосовно ЖЕКів і жилищно-комунального господарства у «Батьківщини» було своє бачення, а закон підтримало двісті п'ятдесят депутатів, то це ж не говорить про міцність і неміцність коаліції.
Угу. Жеків.
В них є певне бачення, свої застереження. Але Рада прийняла цей закон, я вважаю, правильно.
Ну, стосовно самої коаліції, політологи, аналізуючи роботу коаліції, говорять про те, що не встигають зі строками виконання взятих на себе зобов'язань, відповідних тих документів, які потрібно було встигнути ухвалити. Що ви думаєте з цього приводу?
Дійсно, дійсно, нами була підписана коаліційна угода, коли ми створювали уряд. І на сьогоднішній день я ді-, я засвідчую те, що ті законопроекти, які ми мали прийняти, і були написано, прописано, ко-, до якого терміну ми маємо їх прийняти, вони ще не прийняті. Але я вважаю, що коаліція працює, є розбіжності, є інші погляди, є інші платформи, але в той же час треба сказати, що важливі для країни рішення, ну, скажімо, більшість зали приймає. І це головне. Якщо ми хочемо вернутися до тої, коли Янукович одним розчерком чи якимось жестом змушував всіх депутатів бездумно голосувати, то ми мали, що мали. Я вважаю, що сьогодні має бути консенсус, компроміс і певні шляхи домовлення. Це і є демократія.
Демократія, на вашу думку, от чому, власне, затягується робота робочої групи, яка займається розслідуванням корупційних схем в уряді?
Значить, стосовно цієї роботи, це дуже серйозне звинувачення. Я вважаю, ця група має бути продовжена. Вони мають прозвітувати за той період роботи, який був виконаний.
Угу.
І після того, я думаю і сподіваюся, що Верховна Рада продовжить їм термін повноважень. І ми почуємо всі зловживання.
Чи вони мали місце, чи ні. Наскільки мені відомо, вже сьогодні є дуже багато серйозних, кричущих фактів стосовно того, що в уряді відбувається не все гаразд. Я думаю, що настав час змінювати деяких міністрів. Це моя особиста позиція, а, а я ґрунтуюся на тому, що громада не відчуває реформ, громада не бачить змін, я маю на увазі українці, і тому люди не розуміють, що відбувається. На підставі цього, я думаю, це було б нормальне рішення, коли б деякі, не, скажімо, посадовці або за власним бажанням пішли, розуміючи, що вони не можуть витягнути той, ту, ту довіру суспільства, яку було доручено, і коаліції також. До речі, це продемонстрував Зорян Шкіряк зовсім недавно, коли був призначений і після, ну, невдалого...
Ну, принаймні, він чесно написав заяву.
Ну, я же про це і кажу. Ця людина поступила мужньо, зрозуміло, що він не витягує такий обсяг робот, робіт, і я думаю, що деякі міністри потрібно це зробити.
Угу. Ви можете назвати прізвище?
Якщо я можу сказати одне, що я вважаю, що на сьогоднішній день Міністерство юстиції, яке працює вже майже півтора року, фактично не зрушило з місця ані судову реформу, ані заборону комуністичної партії, ані рішення по тим суддям Конституційного суду, які приймали незаконне рішення, коли Януковича на, на, наділили е, повноваженнями диктаторськими. Тому раз. Стосовно ем ве де, ну вже лінивий не говорить, що, що відбувається сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ.
Ну, загалом, як би ви прокоментували?
Тобто надалі хабарництво сьогодні процвітає на дорогах в ДАІ, це кожного дня журналісти фіксують.
Угу.
Надалі процвітає е, міліціонери, чи я не знаю, як їх назвати, б'ють громадян, вибиваючи з них покази, і в нас є для цього певні звернення і заяви. Тобто ми говоримо, що міліція майже не змінилась. Ну, про люстрацію я вже взагалі не кажу. Тобто деякі там факти відбуваються, показово там беруть пару хабарників, але саме головне, що не бачать, що робиться в уряді. І це серйозна проблема.
Ну, стосовно е, міністра внутрішніх справ Авакова, депутати від середи розпочали збір підписів за його відставку. Як би ви прокоментували цю ситуацію?
Це говорить про те, що не я один так думаю, і тому я вважаю, що вони мають право, депутати, збирати. Така була історія з Яремою, якщо ви з генеральним прокурором Яремою, коли депутати почали збирати підписи, і врешті-решт Ярема написав заяву за власним бажанням. Так само зараз побачимо, депутати мають право збирати підписи, вимагати пояснень від міністра, а зала буде вирішувати, і наша фракція буде вирішувати, чи підтримувати цю заяву, чи не підтримувати.
Пане Геннадію, а це чому, власне, відбулося в цей момент? Все ж таки це пов'язано на скандалі з його заступником Чеботарем?
Ну, я на...
Чи є якісь інші причини?
Ну, знаєте, це серйозне дуже, і Чеботар в тому числі. Але я скажу, знаєте, є, є певна, ну, дивіться, от ми говоримо півтора року майже міністр Аваков при посаді своїй. А які зрушення в міліції є? Я не кажу про персоналі там Чеботаря чи інших тих корупціонерів, які залишилися на посадах або переведені з одного, з одного управління в інше, з одною, з одною метою відволікти увагу людей від тих особистостей. Да? Там з одного району забрали керівника району при Януковичі і перевели його в інший район подальше, подалі від очей, нібито нову людину. А ми говоримо про те, що нема системної боротьби, нема системного реформування ем ве де. Дуже багато балачок і нічого. Ми майже рік говоримо про те, якого кольору будуть патрульні машини. Це суттєва проблема. Ясно, що вони будуть патріотичного кольору, і це зрозуміло. Але ми говоримо про те, яка якість поліції буде, чи міліції, як вона буде називатися. Той закон, який пан Аваков пропонував про те, що презумпцію невинуватості, чи правильно сказати, що міліціонер завжди правий, він зняв цю норму в закону про міліцію нову, зрозумів, що якщо людина, згідно Конституції, будь-яка людина вважається невинуватою, якщо не доведено інше. Тому це теж дивує. Тобто мене таке враження, що вони просто хочуть зацементувати себе у владі. Ну, це моє особисте враження. Я думаю, що це неправильно.
Пане Геннадію, от ви вже згадали про, власне, люстрацію, очищення влади. А чому, на вашу думку, ну, не виконується у належній мірі саме цей закон? І от і висновки Венеційської комісії там стосовно індивідуального підходу до тих чи інших чиновників, хабарників у вищих ешелонах влади. Загалом, коли ми побачимо вже напрацьовані висновки Венеційської комісії?
Ну, розумієте, всі вчаться на помилках.
Угу.
Я вважаю, що ми теж робили помилки, і коаліція в тому числі, призначаючи тих чи інших міністрів. І вже пора, і вже настав час давати їм оцінку. Оскільки треба чітко визнати, коаліція несе відповідальність за ці міністрів, які на сьогоднішній день там чи відповідають настроям суспільству, чи не відповідають. І тому коаліція має і вправі вимагати звільнення цих міністрів, якщо люди не розуміють. Так було вчора з Чеботарем, коли він написав за власним бажанням заяву, розуміючи, що далі вже хай, нехай прокуратура розбирається, є там кримінальний склад злочину чи немає. Але те, що не може, скажімо, його родичі бити журналістів, ну це апріорі не може такого бути, ніхто йому цього не давав права. І коли журналісти кажуть, що є земельні ділянки на певному чиновнику, а він каже, офіційно заявляє, в мене цього нема, то треба з цим розбиратися. Я не, не, не тому кажу, що має він право володіти земельними ділянками чи не має, і за які гроші збудовані ті маєтки, ми всі усвідомлюємо.
Ми говоримо, що треба зламати цю систему. І мене дивує, коли очільник міліції під час бойових дій його син купує там за мільйон з чимось доларів квартиру. Ну, тоді пояснюючи тим, що це великі статки в нього були. Тобто, ну, зрозумієте, суспільство не розуміє цього. В той час, коли народ останні, люди останні віддають, волонтери збирають для того, щоб дати тепловізори, речі, одежу, там, карімати, да будь-що, палатки там, дати людям, щоб вони воювали, захищали країну, а хтось, ну, жирує, м'яко кажучи. Тому, ну, я вважаю, це неправильно. Це моя персональна, ну, скажімо, погляд на це. Ми повинні говорити, якщо всі затягують паски, то всі. А якщо когось з дітей високопосадовців влаштовують на тепле місце, пояснюючи тим, що він десь там колись на передову заїхав один раз, і він дуже талановитий, ну то, то давайте оголосимо конкурс і подивимося, наскільки він талановитий. Тобто, ну, залишається та система. Люди це бачать. Дякувати журналістам, вони це викривають. І ми, суспільство, і перш за все коаліція має з цим боротися. І ми маємо ставити край цьому. Якщо цього не відбувається, то рано чи пізно спитають зі всіх нас. І йде пряма дискредитація Верховної Ради, я вважаю, суцільна дискредитація. Ви пам'ятаєте, як недавно було сказано про те, там два місяці тому було сказано про те, що депутати отримують зарплату сімнадцять тисяч. Це ж була свідома маніпуляція з одного, відволікти увагу від тих, ну, скажімо, звинувачень, розкладань в уряді. Можу запевнити, вчора я отримав чотири тисячі триста гривень зарплату. Це факт. Але скільки було балачок, як було суспільство обурене. Тобто замість того, щоб займатися конкретними реформами, деякі люди, винаймаючи там піар-технологи, винаймаючи якісь, займаючись якимись трюками, вони просто відволікають увагу суспільства від головного, а нічого ж не змінюється.
Коаліція, які насамперед реформи має здійснити для того, щоб, ну, скажімо так, заспокоїти громадськість, показати, що влада робить крок реальний.
Коаліція насамперед має робити реформи. Реформа перша – це децентралізація влади. Судова реформа – це те, що було обіцяно. Це реформа виборів місцевого самоврядування і взагалі місцевого самоврядування. Тобто нас безліч завдань і планів стоїть, які ми взяли на себе. І це треба рухати. І я наголошую, якщо людина не може це зробити, ну, з певних там якихось міркувань вона не спроможна це робити, вона має піти. Якщо, ну, з цієї посади. Якщо людина не може виконувати, тому що вона, ну, скажімо, недбало ставиться до своїх виконання своїх зобов'язань, або свідомо, ну, тормозить цей шлях, нам треба дякувати їй і казати до побачення. Якщо людина покриває злочинців, нею повинна займатися прокуратура і вона повинна відповідати по закону.
Ну і стосовно ще одного закону, який Верховна Рада а, у середу ухвалила в цілому, це зміни до Кримінально-процесуального кодексу, що стосується а, порядку тимчасового вилучення майна і проведення обшуку.
Ну, це стосовно міліції, да, ні, ні для кого не секрет, що коли міліція, часто буває дуже таке, коли міліція вилучає речі, ці речі потім назад людям не повертаються. Це стосується будь-чого, і мобільних телефонів, і планшетів, і будь-чого там, того, що вилучається, нібито воно як речові докази, а потім воно десь зникає. Ну,
Це стосувалося саме тої статті, що міліціонер завжди був прав.
да, це стосувалося тої статті, де коли міліціонер завжди правий.
Mm.
От, я думаю, що тепер вони, ми прийняли, я співавтор цього законопроекту, що те, що все міліція вилучає, або слідчі вилучає, воно все описується і передається людині з описом, точним описом, що вилучили, для того, щоб потім, коли людина буде не доведено, що вона невинна, або взагалі це не має відношення до певної справи, ці речі були повернуті назад.
Хто буде контролювати це питання, підписувати там, я не знаю, свідки?
Тобто людина, у якої вилучається, в неї залишається копія постанови і залишається копія вилучення.
Угу.
Тобто все йде в двох екземплярах.
Потім її ще можуть звинуватити в тому, що не було у неї на руках цих речей. Такого вже не буде.
Ну, такого вже не буде, я ще раз наголошую, такого не буде. Ну, це знов-таки, цей закон, чому він виник? Лише тому, що було безліч нарікань на міліцейське свавілля. І це знову говорить про те, що ми повертаємося до того. То що ж міліція робить півтора року? Як, як, яким чином вона змінилась, що ми навіть такі речі маємо приймати? Тобто
Ще е, один законопроект, щоправда, ухвалений за основу – відкритість е, проведення засідань комітетів.
це дуже серйозний законопроект. Я вважаю, оскільки ми маємо свою діяльність, всі депутати мають вести публічно і нема нам чого приховувати. Тому на сьогоднішній день, будь ласка, всі журналісти, бажаючі, акредитовані, мають бути присутні і вести трансляцію, або то пряму трансляцію, або в записі, і говорити, хто що сказав на комітеті, хто як голосував, хто як себе вів, ну і так далі. Тобто це має бути публічним. Немає ніякої в комітетах буде засекреченої інформації. Окрім одного, коли стосується державної таємниці. Ну це виключення. Крапка. Іншого, все має бути публічно. Депутат – це публічна особа.
Дуже вам дякую. Геннадій Ткачук, народний депутат, публічна особа, <laughs> був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.